З 1 серпня 2023 року стартував другий етап єВідновлення, який передбачає отримання житлових сертифікатів за повністю зруйноване житло. Станом на зараз у нас до тисячі заявок вже подано мешканцями нашої громади. Очікуємо набагато більше, тому що тільки по рівню руйнації у нас 1483 приватних будинки повністю зруйновані, і також вже демонтовано до 20 багатоповерхових будинків. Тому, відповідно, очікуємо ще відповідний наплив заяв саме по 600-й постанові. Опрацьовано наразі 97 позицій в частині відмов, тому що ці заявки були подані по тим будинкам, які підлягають відновленню, де будуть проводитись капітальні ремонти або вже проводяться, як, наприклад, по 7 будинків, які потрапили в ініціативу президента United 24. Та також ми перші в Київській області та, можливо, в Україні мешканці нашої громади отримали вже 5 житлових сертифікатів на купівлю нового житла в межах України, так як це передбачено постановою Кабінету міністрів. У нас 3 приватних будинки і 2 квартири. По приватним будинкам сума сягає більше ніж 3 мільйони гривень, по квартирам це сума порядку 1,5 мільйона гривень. Наразі ми так само першими отримали доступ в роботі на якомусь певному етапі, підетапі наразі 300 заявок перебуває. Нам формує безпосередньо застосунок «Дія» черговість, і ми по цій черговості виїжджаємо, обзванюємо людей, пояснюємо, що зараз тільки є житловий сертифікат на купівлю нового собі помешкання в заміну зруйнованого. Питання другого підетапу, який буде передбачати відбудову безпосередньо на своїй земельній ділянці, ще не стартував. Якщо людина погоджується на ту суму компенсації, яка відповідно прорахована формулою у постанові Кабінету міністрів, то це відбувається досить, досить швидко. Багато людей відмовляються, у нас таких вже порядка 50 є. Ну, це в рамках просто живого спілкування між людьми відбувається, коли телефонуємо, пояснюємо, що от на зараз така-то, така-то сума встановлена. Дійсно, для зруйнованих квартир багатоповерхових будинків, які або підлягають демонтажу, або які вже демонтовано, сума компенсації, на жаль, є невеликою. Тому ми, в свою чергу, написали всі можливі вищі інстанції для того, щоб саме для міста Героя Ірпінь дана сума була переглянута. Для того, щоб подати заявку на житловий сертифікат по програмі «Є відновлення другий етап», Потрібно наступне. Перше, це найважливіше право власності. Станом на зараз приймаються заявки там, де є одноосібний власник, тобто він один, не декілька і немає спільних часток. Тобто одне право власності, частка дорівнює одному. Це перше. Друге, воно має бути після 2013 року. У кого воно старіше, застосунок Дія наразі такі заявки не розглядає, не пропускає, тому наша порада мешканцям оновлювати своє право власності. Це робиться наступним чином: замовляється в будь-якому бюро технічної інвентаризації новий техпаспорт з QR-кодом, внесений до єдиної державної системи у сфері будівництва, і до державного реєстратора з даним техпаспортом або до нотаріуса можна звернутися і отримати новий витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Після цього можна в застосунку Дію переходити в єВідновлення, хто не подавав після того, як місто було деокуповано, інформаційні повідомлення в Дію, подаєте інформаційне повідомлення про те, що об'єкт повністю зруйнований, і подаєте так само в послузі єВідновлення в застосунку Дію заява на грошову виплату.